Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні ми продовжуємо заняття нашого гуртка з вивчення історії України Вільхуватськлго сільського клубу. Присвячене воно пам'яті подвигу героїв Крут. У кожної нації свої герої, пам'ять про яких слід шанувати. Для українців серед довгого списку величних імен є такі прізвища, про які далеко не всі ми знаємо. Але пам'ятаємо і шануємо їхній подвиг в ім'я української нації. Бо що таке нація? Це не завжди національна ідентичність, що визначається кольором шкіри, розрізом очей, однаковою мовою, традиціями чи спільною територією проживання. Це все радше ознаки народу, етносу. Історична наука доводить, що нацією стають великі спільноти людей, які прагнуть мати власну незалежну державу. Бо лише незалежна держава може бути виразником і захисником політичних, економічних і культурних інтересів народів, що входять до складу нації. Вже давно серед істориків входить такий афоризм: «Нація – то щоденний плебісцит». Український історик Іван Лисняк-Рудницький в своїх історичних есе слушно пише, що народ – одиниця етнічна, тоді як нація – політична. Умови, в яких українській нації довелося боротися за свою незалежність на початку ХХ століття, в яких відбувалося намагання об'єднати українські землі в соборну самостійну державу, ми почали розглядати на попередньому занятті нашого гуртка. Сьогоднішнє наше заняття, як я вже сказала, присвячуємо пам'яті героїв Крут, чий подвиг був і залишається яскравим символом тих подій сторічної давнини. В полі зору нашої бесіди буде збройна боротьба українців за революційні зміни в суспільстві. Погляньмо на таблицю, де схематично подано хронологічні рамки політичних і державних формувань на території України в період тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Таблиця допоможе нам орієнтуватися в досить складному сюжеті тогочасних українських реалій, де швидко відбувалися події, з'являлися і зникали нові постаті, змінювалися гасла. І, будемо відвертими, приходили час від часу під різні знамена одні й ті самі люди. Зрештою, хто ми такі, щоб їх засуджувати чи виправдовувати? Але розібратися в переплетінні подій і пам'ятати сторінки історії ми зобов'язані та й годі.
Тут бачимо дві виділені дати. День, коли був проголошений акт злуки У Н Р із У Н Р, і день, коли відбулася героїчна битва під Крутами. Тобто, якщо минулого разу ми обговорили подію, що відбулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, то сьогодні повертаємося на рік назад. Українська Центральна Рада, утворена навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, користувалася величезною підтримкою і довір'ям українського суспільства. Відбувалося формування військ, відданих Центральній Раді, та прагненню створити незалежну Україну. Це і перший український піхотний полк імені Богдана Хмельницького, другий український полк імені гетьмана Павла Полуботка, трагічна доля якого нам вже відома, українські дивізії синьожупанників і сірожупанників, утворені з солдат українців імператорської армії, що потрапили в німецький полон під час Першої світової війни, Гайдамацький курінь, утворений добровольцями, офіцерами та юнкерами російської армії українського походження для захисту Української Народної Республіки. Перший український корпус, реорганізований із тридцять четвертого армійського корпусу російської армії під командуванням генерала Павла Скоропадського, другий січовий запорізький корпус під командуванням генерала Мандрики, вільне козацтво, що являло собою національні добровільні військово-міліційні курені або батальйони, та інші формування загальною кількістю в різні періоди від п'ятнадцяти до трьохсот тисяч бійців. Українські збройні сили мали на своєму озброєнні артилерію, броньовані автомобілі і потяги і деяку авіацію. Але слід врахувати, що солдати старої армії на той час переважно були втомлені війною і не хотіли продовжувати служити, що змушувало усі нові уряди, які виникали на уламках імперії, створювати нову армію з добровольців. От повідомлення з газети «Нова Рада». В селі Мерефа Харківського повіту відбулись збори мешканців для організації вільного козацтва. Тимчасово прийняли статут вільного козацтва імені Залізняка, поки буде одержано постійний від генерального секретаря внутрішніх справ. Тут же міститься замітка, що красномовно говорить про такі події. Повітовий селянський з'їзд, увага, в селі Валуйки на Воронежчині виніс постанову якою визнає владу Генерального секретаріату Української Центральної Ради і вимагає негайного скликання земського зібрання для обговорення питання про приєднання повіту до Української Народної Республіки. Ось так. Пам'ятаєте, що четвертий універсал Центральної Ради ухвалив вирішити питання про приєднання до У Н Р Курщини, Вороніжчини і Холмщини шляхом переговорів. Можна шукати помилки і прорахунки Центральної Ради, але їй не можна дорікнути за відсутність демократизму і послідовності. Отже, сьомого за новим стилем двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку в складі Федеративної Росії. Відбулася спроба більшовиків захопити владу в Києві збройним шляхом, але в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українські війська, лояльні до Центральної Ради, придушили повстання, а заколотників вислали ешелонами за межі України. Більшовицькі підрозділи під проводом Євгенії Бош, що їхали з фронту на захоплення Києва, були роззброєні першим українським корпусом Павла Скоропадського біля Жмеринки і відправлені до Росії. Повстання більшовиків в Одесі так само закінчилося їхньою поразкою. Тоді четвертого за новим стилем сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Рада народних комісарів Росії надіслала ультиматум Українській Центральній Раді за підписом Володимира Леніна і Лева Троцького. Вони вимагали легалізувати і припинити роззброєння більшовицьких військових загонів, які їхали через Україну нібито для вгамування бунтівного донського козацтва. Зазначалося, що в разі невиконання вимог російський радянський уряд вважатиме Центральну Раду в стані відкритої війни проти нього. Почалась концентрація російських більшовицьких військ біля східного кордону У Н Р. Але Всеукраїнський з'їзд рад, що відбувся четвертого шостого за новим стилем сімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві, ухвалив цілковиту підтримку Центральній Раді. Та цим були невдоволені українські більшовики, які на цьому з'їзді опинилися в меншості. Тоді вони приїхали в Харків, де вже перебували російські червоногвардійські війська під командуванням Володимира Антонова Овсієнка. Вони нібито прямували на Дон, але насправді окопалися в Харкові і чекали слушного моменту, щоб захопити місто. І Харків був захоплений російськими військами двадцять першого за новим стилем грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Київські більшовики приєдналися до засідання Харківського і Донецько-Криворізького більшовицьких комітетів і назвали це зібрання Всеукраїнським з'їздом робітничих і солдатських за участю селянських депутатів. В радянській історіографії ця подія називалася Першим всеукраїнським з'їздом рад. дванадцятого, двадцять п'ятого за новим стилем грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на ньому була прийнята резолюція про владу в Україні, яка визнавала лише владу рад робітничих, солдатських і селянських депутатів, тобто проголосила утворення Української Народної Республіки Рад, створила уряд, Народний секретаріат, який мав розповсюдити свою владу на всю територію України і поширити тут дію декретів і розпоряджень Раднаркому Росії. То як можна схарактеризувати український більшовицький уряд, як не маріонетковий, залежний від російського раднаркому? До речі, червоний прапор радянської У Н Р містив в лівому верхньому кутку зменшене зображення синьо-жовтого прапора У Н Р. Та влада Центральної Ради визнавалась більшовиками нелегітимною. Отже, на їхню думку, підлягала скасуванню. Це і було нічим іншим, як початком війни. Ленін наголошував, що наявність в Україні двох центрів влади – Київського національного і Харківського радянського – дає змогу представити війну як внутрішній український конфлікт. А російських червоногвардійських формувань нібито їх там нет. Це повторюється. А кажемо, що історія нічому не вчить. З дванадцятого, за новим стилем двадцять п'ятого грудня сімнадцятого року, Петлюра почав переводити українські частини на схід України, щоб взяти під охорону найважливіші залізничні вузли Лозову, Синельникове, Ясинувату, Олександрівськ, сподіваючись зберегти зв'язок з Доном як з можливим стратегічним союзником у війні проти більшовиків. Війська Радянської У Н Р і Радянської Росії зосереджувалися в Харкові, Гомелі і Брянську. Політичне керівництво Ленін доручив Володимиру Антонову Овсієнку, а військове – Михайлу Муравйову. Більшовики просувалися переважно вздовж залізниць, захоплюючи промислові міста.
Тридцятитисячна російська армія вирушила в напрямку Чернігів-Бахмач, Глухів-Конотоп, Харків, Полтава-Лозова. чотирнадцятого — двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулося перше серйозне боєзіткнення українських і російських військ за станцію Лозова, в ході якого українські війська втримали позиції і відкинули ворога до села Хлібного, околиці Панютиного. В цей же день відбулося повстання Чугуївської юнкерської школи, учні якої хотіли зупинити просування росіян. Але натомість російські більшовики роззброїли і полонили двісті українських юнкерів. Одночасно у містах Лівобережжя було підготовлено повстання місцевих більшовицьких груп. В перший же місяць наступу більшовики захопили Харків, Лозову, Катеринослав, Олександрівськ, Полтаву, Глухів, Конотоп, Лебедин, Старобільськ. Вже на початку січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року радянські війська захопили Павлоград, Синельниково, Зміїв, Куп'янськ та Ізюм. В ці тяжкі дні Павло Скоропадський покинув командування українського корпусу. Рішенням Генерального секретаріату і Центральної Ради Симон Петлюра був відправлений у відставку з поста військового міністра, звинувачений у конфлікті з Леніним. Після відставки Петлюра очолив гайдамацький кіш Слобідської України. Новопризначений замість Петлюри військовий міністр У Н Р Микола Порш констатував: армії у нас нема, вона розвалюється і поспішає додому. І сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Порш видав наказ про негайну демобілізацію українських частин регулярної армії, щоб натомість створити міліційні добровільні загони, аби показати Леніну свою миролюбивість. Але в цю ж ніч, з сімнадцятого на вісімнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, сталася великомасштабна військова акція в Києві – роззброєння частинами У Н Р робітників червоногвардійців київських заводів «Арсенал», «Ауто», «Снарядного», Деміївського, Суднобудівного та інших. Були вилучені тисячі гвинтівок, десятки кулеметів, які повинні були ось-ось заговорити. Заарештовано понад двісті організаторів повстання. Захоплена друкарня газети більшовиків «Пролетарська думка». Але ворог не зважав на ці кроки. четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року із Лозової колона російських більшовиків Рудольфа Сіверса увійшла в Донбас і разом з місцевою Червоною гвардією почала наступ на область війська Донського з боку Юзівки.
Бої охопили райони міст Юзівка, Макіївка, Моспіна, Іловайськ, був взятий Луганськ і Маріуполь. восьмого-десятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Катеринославі тривали наполегливі вуличні бої, бо місцеві червоногвардійці хитрістю захопили в українських солдат броньовик і заховали його на одному із заводів. На допомогу більшовикам із Синельникового прибув червоний бронепоїзд і ешелон з бійцями. І одинадцятого січня війська У Н Р в Катеринославі змушені були капітулювати. Наприкінці січня відбулися більшовицькі збройні повстання в Одесі, Миколаєві, Херсоні, підтримані революційними матросами, артилерією флоту та бронепоїздами. двадцять восьмого січня у Єлисаветград прибув великий анархістський загін Марусі Никифорової, що знаходився під впливом більшовиків. Спільно з місцевою Червоною гвардією швидко захопили владу в місті, заарештували представників влади У Н Р і роззброїли частини вільних козаків та юнкерів. Таким чином, для Центральної Ради був втрачений південь і схід України. Нелегкою була ситуація і в центральній частині. В першій половині грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перший український піхотний полк імені Богдана Хмельницького разом з сотнею матросів Чорноморського флоту, кінною сотнею імені, полку імені Тараса Шевченка і чотирма броньованими автомобілями обороняв Полтаву від більшовицьких військ під проводом Муравйова. Захищав Полтаву від нападу як з Харкова, так і зі сторони Лозової. п'ятнадцятого-двадцять восьмого грудня в європейському готелі був вбитий командир полку штабс-капітан Ластовченко. Попередній командир полку, вже знайомий нам Юрій Капкан, на той час входив до складу Українського генерального військового комітету. Втрата командира полку здійснила гнітюче враження на богданівців. Після виходу наказу про демобілізацію армії, перший і другий курені полку повернулися до Києва, де більшість військовослужбовців була демобілізована. В полку залишилося двісті п'ятдесят — триста старшин і козаків. Інакшим чином склалася доля третього куреня богданівців, який залишився в Костянтинграді. Місто знайоме нам під назвою Красноград, а тепер Берестин. Для оборони залізниці з боку Олександрівська та Харкова. двадцятого сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в місті Костянтинграді відбулося об'єднання загонів Муравйова, що наступав з Полтави, і Єгорова, який рухався з Катеринослава і Лозової. У цьому місті знаходився курінь богданівців, який мав в своєму складі понад п'ятсот багнетів. Однак сили були надто нерівні, оскільки Муравйов та Єгоров нараховували понад три з половиною тисяч бійців. Шлях до відступу для богданівців був відрізаний з усіх боків, і їхнє командування не знайшло нічого ліпшого, як капітулювати. Так, без єдиного пострілу більшовики роззброїли та розпустили частину богданівського полку. Але на цьому передчасно ставити крапку на богданівцях. Ми ще поговоримо про них при розгляді другого етапу радянсько-української війни. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада приймає четвертий універсал, яким проголошує незалежність У Н Р і закликає до боротьби з більшовицькими військами. Київ був оголошений в стані облоги, а влада в місті перейшла до особливого коменданта міста інженера Михайла Ковенка, командира київських загонів вільних козаків. Найдієвіші сили були спрямовані на Східний фронт. Невеликими залишками сил Центральної Ради доручили командувати отаману Петлюрі. Його гайдамацький кіш Слобідської України виявився найбоєздатнішим формуванням. До того ж до складу коша добровільно записалися ще сто сорок вісім київських юнкерів, і на оборону Києва виступили загони чорних гайдамаків, червоних гайдамаків, юнкери, січові стрільці, всього тисяча чотириста бійців при восьми гарматах. Петлюра розраховував цими силами провести контрнаступ проти червоних на станції Гребінка, а можливо зайняти Полтаву. З півночі в районі Бахмача кордони тримав ще з грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року гарнізон першої української юнкерської військової школи імені Богдана Хмельницького у складі чотирьохсот п'ятдесяти військових курсантів під командуванням сотника Аверкія Гончаренка. двадцять третього січня вони прибули до Києва на перепочинок після кількох тижнів боїв. На станції Бахмач залишився підрозділ в кількості трьохсот бійців під командуванням сотника Федора Тимченка. З боку Полтавської залізниці наступ на Київ вели об'єднані армії Муравйова і Єгорова, а з боку Чернігівської залізниці наступ вели друга Червона армія командарма Берзіна і третя армія командарма Кудинського загальною кількістю п'ять тисяч бійців. Побачивши, що підхід до Києва з боку Полтави добре укріплений, а колії пошкоджені, Михайло Муравйов спрямував наступ на Київ через Бахмач.
двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року сотник Тимченко прийняв рішення про відступ його сотні від Бахмача до станції Крути. До них був направлений курінь смерті із добровольців місцевого глухівського вільного козацтва. Повернулися з Києва також і юнкери першої військової школи імені Богдана Хмельницького разом із студентським куренем січових стрільців, створеним із студентів Київського університету Святого Володимира, Українського народного університету та інших навчальних закладів. Командиром студентської сотні був призначений сотник Омельченко. Саме їхній подвиг і став символом української революції. Дослідники нараховують від п'ятисот до шестисот бійців, що обороняли станцію Крути. Оборонці мали шістнадцять кулеметів, а також самородний, саморобний бронепотяг, одну гармату, яка була встановлена на залізничній платформі і могла пересуватися по колії під орудою сотника Семена Лощенка. Були також вагон із запасом набоїв і гранат, вагон-лазарет з лікарем Бочаровим та санітарами. З правого флангу оборонців станції Крути захищав насип залізничної колії. На лівому студентська сотня рила окопи і споруджувала земляні укріплення. Бійці сотні студентського куреня були поділені на чотири чоти, взводи, по двадцять вісім тридцять людей. Три з них зайняли позиції в окопах. Четверта, що складалася з наймолодших, перебувала в резерві. На позиції захисників здійснював наступ загін червоних матросів на чолі з Ремньовим, який поніс суттєві втрати завдяки виїзду в їхній тил саморобного бронепоїзду і гармати Лощенка. Бій тривав до сьомої вечора, тобто до темряви, впродовж десяти годин. Командир студентської сотні сотник Омельченко постійно залишався при сотні, поки не був тяжко поранений і віднесений до лазарету. Він помер дорогою до Києва. Українці відбили кілька атак. На допомогу Ремньову почали надходити інші загони Муравйова, а з боку Чернігівської колії надійшов радянський бронепоїзд, що розпочав обстріл оборонців з тилу. Праворуч бійців юнкерської школи у полі зайняли позиції близько вісімдесяти добровольців вільних козаків із сусідніх сіл, які цілий день відбивали наступ більшовиків. По закінченні бою ці добровольці повернулися до своїх сіл. Близько сьомої вечора, коли стемніло, бій почав стихати.
Сотник Гончаренко наказав поступово відходити до потяга, що стояв на іншій стороні станції Крути у напрямку Києва. Першою відходила студентська сотня, а потім по черзі друга, третя і четверта сотні юнкерів, а перша сотня прикривала відхід вогнем. Більшості вдалося відступити на потязі, який на них чекав. Коло станції Бобрик розташовувався більший загін під керуванням Симона Петлюри. Але, отримавши звістку про збройне повстання на заводі «Арсенал», Петлюра рушив на Київ. Коли зібралися всі українські підрозділи, з'ясувалося, що не вистачає однієї чоти студентів, що стояла найближче до станції. Відступаючи в сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли прямо на станцію Крути, що вже зайняли червоногвардійці, і потрапили в полон. Червоний командир Єгор Попов, розлючений значними втратами з боку радянських військ, близько трьохсот осіб, наказав ліквідувати двадцять сім полонених. За свідченнями очевидців, зі студентів спочатку знущалися, а потім розстріляли. Учень сьомого класу, дев'ятнадцятирічний юнак Григорій Піпський зі Старосамбірщини, перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна». І решта студентів підтримали спів. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла убитих. Бій під Крутами на чотири дні затримав наступ Червоної гвардії на Київ. Одночасно в місті почалося збройне повстання робітників заводу «Арсенал» та інших промислових підприємств на підтримку більшовиків. Повстання було придушено на початку лютого, але воно дало змогу армії Михайла Муравйова заволодіти Києвом вже восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ще першого лютого Центральна Рада переїхала до Вінниці, але за цей час змогла відправити делегацію на переговори до Брест-Литовська для укладення договору, за яким Українську Народну Республіку визнали як самостійну державу. На території України були введені німецькі та австрійські окупаційні війська, які витіснили більшовиків на деякий час з України. Подальший перебіг подій радянсько-української війни розглянемо на наступних заняттях, а зараз зазначимо, що Центральна Рада після повернення до Києва дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ухвалила рішення про урочисте перепоховання полеглих студентів на Аскольдовій могилі в Києві.
І до сьогодні достеменно невідомі всі прізвища героїв, що загинули під Крутами. У кожного з них, як і в кожної людини, було лише одне життя. Вони склали голови на своїй землі. Отже, загинули не як загарбники, а як захисники. Що саме вони захищали? Київ? Центральну Раду? Мабуть, не зовсім так. Бо вони стали частиною української нації, тобто великої спільноти людей різних національностей, що прагне збудувати власну незалежну державу Україна. Дякую вам за увагу і сподіваюся на наступні зустрічі.